Ну, дивіться, ця ж мильна опера, вона ж уже давно із саги перетворилась в мильну оперу, тому, в принципі, вже давно про це багато разів говорив. Перше, це було ще відомо в жовтні, листопаді місяці, що піде за таким сценарієм. Друге, вже ті, хто хотіли передати пас Путіну, затягнути процес, вони вже це фактично зробили на півроку, даючи йому можливості сконцентрувати зусилля в військовому плані і дозволяючи, ну, а фактично намагаючись блокувати постачання озброєнь. Це давайте говорити відкритим текстом. Я не називаю імена, не називаю, що це якась спеціальна була домовленість. Ні, це робиться зовсім по-іншому. Є такі політичні діячі в різних країнах, які хочуть дати певні сигнали, сподобатись. Оце і відбувалося. Тепер, чи дало воно можливість повністю блокувати постачання озброєнь? Ні. Адміністрація передбачувано, це було відомо, але вони знайшли все-таки собі волю і механізми. 300 мільйонів зараз дати пакет. І я вам скажу, що попри заяви, що далі це унікальний пакет, далі це неможливо, я скажу відверто, можливо. Але, звісно, це не буде пакети такі, які ми очікуємо от від цього, що ви запитали, розблокування. Тепер, стосовно цього рішення. Тепер я вважаю, що це рішення по надання Україні допомоги, воно може тепер реалізуватися. Тепер це я кажу ще, вони будуть ще тягнути тиждень, два, три, місяць. Але ну, до 22-го, власне, перед канікулами, було би логічно, щоб уже завершити, навіть для Джонсона. Але такими маневрами вони ще затягують в часі. І, в принципі, це спроба затягнути в часі, насправді. Все це інші розмови, кордон, інші там інтереси, це все маневри. Головне тут якраз хто яку роль виконує. Тепер ще один є момент. Всі питання лобізму своїх інтересів військово-промисловий комплекс завершив, за моєю інформацією. Ну, це видно навіть не озброєним оком, по самому тексту. Друге, питання все-таки надання нам бюджетної допомоги прямої в бюджет України, воно, скоріше всього, реалізується саме через інший варіант кредиту чи позики. Про це вже міністр Малюська фактично говорив у Вашингтоні. І Білий дім, звісно, відкидає вчергове таку пропозицію, але українська сторона офіційно вже не відкидає. Тобто нам потрібна ця допомога, чи вона надійде зараз у вигляді прямого гранту, чи, якщо в гіршому варіанті, через варіант ну, кредиту, але який буде кредит, це з якими умовами, важко сказати.
І ми повертаємося до питання ленд-лізу, це окрема тема, але я вважаю, що зняти зі столу як інструмент переговорний питання ленд-лізу з боку демократів було помилкою. З боку української влади не підказати нашим партнерам і не підписати угоду двосторонню про ленд-ліз, в якій би чітко вже були там умови, не обов'язково величезні оплати, але наперед це зробити було би правильно. А тепер будуть нав'язувати, якраз ця група буде нав'язувати умови ленд-лізу на своїх принципах, які вже Дональд Трамп озвучив частково. Вони, до речі, не саме гірші, тому що він також почав міняти риторику, говорити, що це може бути дійсно якась позика. Ну, він казав кредит, loan. Що дивно, як тут loan. Ну окей, loan, тоді виникає питання умови його анулювання чи віддачі. Там Дональд Трамп дивні речі сказав, він сказав, якщо це буде дружня нам держава, може, вона і не буде віддавати кредит. Ну, тобто, ви розумієте, що тепер ця частина, скоріше всього, грошей, вона не прийде грантом. А військово-технічна допомога, я впевнений, вже буде непристойно абсолютно з їх боку, в тому числі Джонсона, стримувати. Уже час настільки, ну, вже виконані всі орієнтири. Тепер залишилось тільки вийти з цієї ситуації. Я вам відверто скажу, я не перевірив, чи ці 126 по акту 61-го року, який дозволяє президенту США брати без погодження Конгресу зі складів, чи це частина 300 мільйонів, чи ні. Я не знаю це достеменно. Тому, скоріше всього, так як я бачу, скоріше всього, це та частина, яка складається із того, що там перерахували, і плюс це. Якщо це додатково 126, було б чудово. Чи є такі можливості надалі? Кошти із тих, що виділяв Конгрес, є. Але вони не покриваються. Там така ситуація. В принципі, позиція зараз офіційна Вашингтону така: якщо щось надається зі складів, має бути наперед кошти передбачені на американську промисловість для вироблення заміни. Цього немає. Тому вони теоретично можуть піти на той крок, інші країни йдуть на такий крок. Наприклад, я точно знаю, Данія виймає з своїх складів те, що потрібно їм фактично, те, що у них обліковується для захисту країни, вони нам додають це. Є інші європейські країни, як це роблять. Тобто це потрібна політична воля тільки президента США для того, щоб ще надати, ну, от такого роду поточну допомогу. Але для того, щоб дійсно дати сигнал правильний Кремлю, розблокувати великий пакет, це ж не тільки гроші. Гроші то залишаються в основному Америці, 85%.
Там дуже багато напрямів. Це фактично план такий дій, ну, на рік був. Там інші є блоки і напрями. Ну, зараз про це говорити не будемо, але це як цілий план. Так якщо його так цілісно запустити, це реальний план допомоги в не тільки оборони країни, а спроби деокупації, ну, повернення до активної дії. Тому в цьому головне питання. Тому отакі пакети, як зараз, вони не замінять стратегічну ціль перемоги України, тобто не додадуть до цього, а тільки оборона. Ну, це розбіжності завжди будуть. Це, в принципі, конкуренція, я би сказав, здорова конкуренція в ситуації, коли Америка трохи провисає, за активні дії на континентальній Європі. Традиційно Німеччина і Франція, вони завжди так намагались проявляти такі ініціативи. Тут ще були, правда, лідерські ініціативи. Еммануель Макрон, заяви його досить таки рішучі на фоні кількох заяв Олафа Шольца про ракети «Таурус». Воно, звісно, виглядало трошки таким дисбалансом і, я думаю, занепокоїло німецьку сторону. Тому я думаю, що там ці моменти зняті, отакі от суто зовнішнього сприйняття, але ясно, що базові речі навряд чи вони остаточно погодили. Ну, заяви, те, що ми чули, мене одні радують, а інші не дуже. Тому що якщо спочатку йдуть такі французькі дуже активні заяви, а потім говориться про те, що так, буде допомога максимальна в умовах, коли є дані розвідки німецької, що Росія може атакувати Німеччину, НАТО вже в країни НАТО вже в 2026 році. А я би сказав, це ну, не все враховує. Я думаю, це буде раніше, наприкінці цього, на початку наступного року. Тому що вони не враховують одного фактору, що Росія нападає не тоді, коли вона сильна, а коли інші слабкі. А вони ще не встигнуть підготуватись. Тому я думаю, що вони обговорюють ці позиції насправді. Ну, а крім того, ці заяви, що не допустити ескалації подальше, мені здається, це вже мова вчорашнього дня. Мені дивно було почути за результатами зустрічі не допустити ще раз ескалації. Це якась вже лексика, яку вже треба забувати. Треба робити кроки на випередження. Поки не бачу, що за цією зустріччю було би кроки на випередження. А те, що вони узгодили, як зараз допомогти обороні України, це є, це добре.